триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сорок третій. Створена помічницею. Буття, другий розділ, вісімнадцятий вірш. Створимо йому помічника відповідного йому. Саме в цьому була воля Бога на життя жінки. Створити помічника. А так як ми знаємо, що Бог абсолютно все творить з метою, то якщо жінка була створена як помічник, то Бог наділив її повнотою здібностей і можливостей, щоб виконувати це покликання. Для чого чоловікові помічник? Саме дружина являється людиною, яка допомагає чоловікові виконати Боже покликання на своє життя. І тому чоловіки, які розуміють це, вони в тандемі або в спілці з жінкою досягають великих, великих результатів. Отже, по-перше, якщо чоловік мав би виконувати це покликання з дружиною, то логічно, що у нього має бути план. Якщо у чоловіка немає плану, то жінка потрапила в халепу, тому що ніхто нікуди не буде рухатися. А по-друге, якщо жінка створена як помічник для того, щоб допомагати чоловікові реалізувати його план або його бачення, ну, Боже бачення, звичайно, на його життя, то якщо жінка рухається в іншому напрямку, тому що так їй хочеться, то логічно, що абсолютно все, що вони планують, буде поступово роздвоюватися або розрушатися, або віддалятися. Ось і виходить, що сім'я сама в собі починає розділятися. Я не говорю сьогодні про те, що жінка не може мати своїх особистих інтересів або своїх бачень на життя. Я говорю про сім'ю. Я говорю, що в сім'ї по ключових моментах має бути згода двох – чоловіка і дружини. Чоловік іде в сім'ї як той, який має бачення і план, куди він веде сім'ю, а дружина є та, яка допомагає йому в кожному моменті виконати і реалізувати цей план. Такі сім'ї сильні, міцні і здорові. Якщо ж іде подвоєння або кожен іде в свій напрямок, логічно, що рано чи пізно така сім'я розділиться.